До речі, була цікава історія, коли ще в часи Кучми один з політологів аналізував, якими можуть бути результати виборів. І він там розглянув, здається, 6 чинників, якщо мені не зраджує пам'ять. І там не було одного чинника виборців. Тобто він навіть погоду розглянув, що от погода може вплинути на явку, а явка може вплинути на результати. Але він чомусь забув, його абсолютно не цікавила соціологія, абсолютно не цікавили, ну, і виборці. Ну, це крайнощі. І, на превеликий жаль, так, ну, це мейнстрим, коли дійсно людей демотивують брати участь у виборах тим, що їм вкладають в голову думку про те, що їхня участь або не участь все одно не впливають на результати. Але це помилка. Тобто, і тому я завжди закликаю і поширюю іншу тезу. Беріть активну участь у громадсько-політичній і політичній діяльності, тому що це єдиний спосіб, з допомогою якого ви стаєте політичним суб'єктом. Да? Тобто, інакше ви взагалі не політичний клас. Все, тобто ваші інтереси в принципі можна не брати до уваги.